Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцяте травня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, львівський авторинок вже другу чи третю суботу десь підряд такий досить-досить повний. Дуже великий авторинок, як, ну, в порівнянні з тим, що було раніше. Дуже багато тепер автомобілів виїжджає, покупців побільшало. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Є гольф сімнадцятого року, так, рестайл. З Голландії пригнаний, двадцять вісімсот ціна, сто сорок потужність, батарея тридцять шість кіловат, так, орієнтовний запас ходу двісті п'ятдесят. Тепловий насос є, Full лед фари, сто вісім пробіг. Так, номер телефону бачите, так що камера з заднього вигляду, підігрів лобового та сидінь. Зараз покажу. Шкіряний салон. Ось так воно виглядає. Ну, клімат-контроль, звичайно.
Е, з резиною з дисками.
бі ем ве ай три чотирнадцятого року. чотирнадцять тисяч ціна, можливий ще обмін. Так, сто сорок потужність, е, ну, звичайно, автоматична коробка передач, вісімдесят три пробіг. Так, номер телефону, можливо, не видно, нуль дев'яносто вісім вісімсот дванадцять двадцять нуль три. вісімдесят три тисячі пробіг. То зачинене. Шкіряний салон. Renault Zoe чотирнадцятого року, десять сімсот ціна, пригнана з Нідерландів. Так, автоматична коробка, сорок вісім тисяч пробіг. Номер телефону бачите. Так виглядає в салоні.
Hyundai Kona двадцять першого року, двадцять сім тисяч ціна, шістдесят чотири кіловати батарея, орієнтовний запас ходу чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів. Номер телефону бачите.
Чуєш, сонце, а ти можеш?
Я перепрошую, можна? Зараз я до вас підійду. Так, показую, як виглядає. Електрокарів на ринках дуже побільшало. Тішить. Hyundai, до речі, вперше у нас в оглядах. Так, є у нас два Nissan Leaf старого покоління і новішого. Показуємо по черзі. Це у нас сімнадцятого року, дванадцять двісті п'ятдесят ціна, тридцять кіловат батарея, шістдесят дві тисячі пробіг. Так, номер телефону є. А скільки вона проїжджає орієнтовно?
До ста вісімдесяти кілометрів.
До ста вісімдесяти. Ну, електрокар це, звичайно, як ви їздите, так такий буде у вас запас ходу. Клімат-контроль. Підігріви сидінь є. Так, тут зарядка. Так, і вже свіжіший Ліф дев'ятнадцятого року. Так він виглядає. двадцять три триста п'ятдесят ціна. двісті п'ятнадцять кінських сил потужність, шістдесят два кіловати батарея, тридцять три тисячі пробіг. Так, запас тут іде
До триста вісімдесяти.
до триста вісімдесят. Так, безключовий доступ, електрорегулювання сидінь. Так він виглядає в салоні. Також є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, орієнтовний об'єм багажника. Мерседес Б-клас п'ятнадцятого року, п'ятнадцять триста п'ятдесят ціна, дев'яносто одна тисяча пробіг. Так, тут номер телефону. Уточнити батарею, не бачу власника. Авто зачинене.
Ну, в будь-якому разі номер телефону. Можна у власника все перепитати. Шкіряний чорний салон, клімат-контроль. Гібридний Lexus сі ті двісті двадцятого року, двадцять дев'ять чотириста ціна, один і вісім бензин електро. Звичайно, автоматична коробка передач. Е, так, це в нас з Європи автомобіль, не з Америки, тридцять одна тисяча пробіг, номер телефону є. Так, салон, так здається, Алькантара, щось таке схоже. Погано видно. Можна вже уточнити у власника. Погано видно, клімат-контроль є. Ще один Nissan Leaf двадцятого року, двадцять дві сто ціна, сорок кіловат батарея. З Німеччини пригнаний, двадцять дві тисячі пробіг. Так, номер телефону має бути видно. То ваша машинка? Ні. Зачинена. Так, є безключовий доступ. Покажу з того боку, як виглядає в салоні. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, ще один Mercedes B-класу. тридцять два кіловати батарея, шістнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот ціна, сто шість пробіг. Номер телефону є. А скільки вона проїжджає орієнтовно?
Орієнтовно сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Орієнтовний запас ходу. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль. Знайшли такий Touareg гібридний десятого року, вісімнадцять шістсот п'ятдесят ціна, трьохлітровий бензиновий двигун електро, триста тридцять три потужність, автоматична коробка, звичайно, сто дев'яносто тисяч пробіг. <laughs> Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, і ще один є гольф. Тут вже п'ятнадцятий рік, тринадцять чотириста ціна, сто шістнадцять потужність, батарея двадцять чотири кіловати, коробка, звичайно, автоматична, дев'яносто три пробіг. Так, автомобіль проїжджає орієнтовно сто шістдесят кілометрів від зарядки. Ну, друзі, розумієте, та, це хто як їздить. Електрокар залежить від того, як ви тиснете на педаль дуже сильно. Залежить у вас запас ходу. Так, дисплей навігація, підігрів сидінь, клімат-контроль. Chevrolet Volt. сімнадцятий рік, сімнадцять вісімсот ціна. один і п'ять бензин електро, автоматична коробка, звичайно, запас ходу. Так, вісімдесят сто кілометрів, дев'яносто три пробіг, можливо, ще торг. Так, номер видно.
Добрий день, відкрийте, гляньте.
О, дякую, дуже дякую. Давайте я з тої сторони. Так, ага, поруч є ще один, зараз будемо показувати. Так, виглядає в салоні. Е, так, клімат-контроль є. Так, і покажу вам ще по колу, як він виглядає. Так, і C-Max гібридний. Так, Ford C-Max.
Ромик, відкрий його.
сімнадцятого року, дванадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин електро, автоматична коробка, звичайно, сто шістдесят п'ять пробіг. Номер є. Відкрили?
Ні, не дістало, Роман, відкрий.
Ні. Так, все, відкрили автомобіль. Так, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль. Так, а, є, трошки сильніше треба. Ну, давайте. Chevrolet Spark шістнадцятого року, одинадцять чотириста ціна. Так, орієнтовний запас ходу сто сорок кілометрів, сто п'ять тисяч пробіг. Номер видно добре. Не вказано, скільки кіловат батареї, ну сто п'ять потужність. Можна показати в салоні? Так, так вона виглядає. Шкіряний салон.
Клімат-контроль, звичайно. Знайшли такий ексклюзив, гібридний Лінкольн ем ка зет. шістнадцятий рік, двадцять п'ять тисяч ціна, двохлітровий бензин електро, автоматична, звичайно, коробка, сто двадцять вісім пробіг. Так, є люк, шкіряний світлий салон з перфорацією. Має бути вам видно. Dacia Spring двадцять першого року, чотирнадцять шістсот ціна. Так, це у нас електро, звичайно, автоматична коробка. Так, дев'ять тисяч всього пробіг. Має бути вам видно номер телефону. двісті десять орієнтовний запас ходу. Такий ексклюзив на ринку. Практично їх взагалі не зустрічаємо. На ринках салон комбінований. Так, друзі, тут ще у нас цілий ряд електрокарів. Почнемо з Renault Zoe. п'ятнадцятий рік, дванадцять двісті ціна. Запас ходу орієнтовний сто вісімдесят, шістдесят чотири тисячі пробіг. Наступний Nissan Leaf. Можливий обмін. шістнадцятого року. дванадцять триста ціна. Так, акустика Bose, камера триста шістдесят, двадцять чотири кіловати батарея, потужність сто п'ятдесят. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Так, ще один Leaf. Свіжіший вже. двадцятого року. Колір білий перламутр. Так, з Європи, не фарбований, двадцять одна сімсот, сто п'ятдесят потужність, батарея сорок кіловат, камера триста шістдесят, клімат, круїз лед, оптика, п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу. Є дістронік. Так.
Парктроніки. Ага, є ще одна Renault Zoe в такому кольорі, сірому, металік, сіро-бежевий такий. чотирнадцятого року, дванадцять триста ціна, двадцять два кіловати батареї, можливий обмін, сорок дев'ять тисяч пробіг. Так, не фарбована, клімат, джі пі ес, лед, два ключі, два комплекти гуми. Парктроніки.